Шукай місце для розвороту. І давай. Без газику давай. Опля. Швидше, швидше руль крути. О, все, молодець. Вивертай. Дивись, яка молодець. Навіть все вмієш ти, да? Тепер шукай знову місце для розвороту. Тобто на перехресті. Найближче перехресті.
Не вимикаємо поворот.
А вже ні, да. У нас же 50 метрів і все, і ми не вимикаємо. Скільки максимум за, ну, показчики повороту, як в місті включаються? За скільки?
50-100.
50-100. Все правильно. Ей.
Тут можу повертати.
В Україні 9 ранку.
Правильно?
Встигнеш?
Щодня в цей час згідно з указом президента згадуємо всіх і кожного, хто загинув внаслідок російської збройної агресії проти України.
Да.
Вертай. Молодець.
Світла пам'ять.
Навіть встигла, все супер.